Які шоколадки! Як би я хотів прикрасити цей торт шоколадом! Це буде розкішно. Дістанемо ключик. Ого, що це? Шоколадний джойстик? Прикольно. Але навіщо? Жуйки? Чудово буде прикрасити цей торт жуйками. Зараз я також витягну ключик, і що мені випаде? Ого, ще одна смачна жуйка. Класно. Ну що ж, я готова приступати. І так, для початку візьму ось ці маленькі жуйки і обкладу ними свій тортик. О, як же гарно виходить! Згодні? Так, яку б шоколадку мені обрати? Білу чи молочну? Знаєте, а навіщо обирати, коли можна одразу прикрасити і тим, і тим шоколадом? А ще можна додати ось ці апетитні шоколадні кульки. О, як же гарно вийшло! Ого, нічого собі! Здається, я зрозумів, навіщо потрібен був джойстик. До мене приїхав смачний шоколадний сироп, і ним я вже почав поливати свій неймовірний торт. Ох, як же це апетитно виглядає! Я в захваті! Ну що ж, я готова продовжувати. Для початку мені треба гарненько розжувати жуйку, а потім надути бульбашку. Чудово! Такими бульбашками я прикрашу верхівку свого торта. Вау! Ой-ой! А от такого повороту я не очікувала. Треба повернути його назад, і я зроблю це за допомогою дротика. Так, влучила. О, ні, здається, він летить прямо на мене. Яка досада. Так, це було кумедно. Ну що ж, тепер продовжую я. У мене є ціле величезне відро з шоколадом. І воно мало вилитись прямо на торт. Щось пішло не за планом. Який жах! Це дуже кумедно. І, до речі, дуже смачно. Ого, орео та мармелад? Прикольно. Буде чудово прикрасити ними тортик. Давайте дізнаємось, яким буде третій інгредієнт. Що? Смердючий сир? Серйозно? Мені дістались овочі. Дуже дивні прикраси для торта. Ну, добре, нічого не вдієш. А що буде тут? Смердюча цибуля? Який жах! У нас в обох будуть смердючі торти. Давай ти почнеш. Добре. Першим ділом я натру моркву гарними кружечками.
Те ж саме я зроблю з огірком. Чудово! А тепер згорну кружечки, та у мене вийдуть ось такі гарні троянди. Ну і чому б не зробити троянду з помідорчика? Отак, як же здорово виходить. Тепер я буду викладати їх на торт кольоровими рядками. Неймовірно. А у тебе як справи? Ну а я засиплю Орео у блендер. Зараз все перемішається, і у мене вийде шоколадна крихта. Отак, ось це буде смакота. Знаєте що? До мене щойно прийшла геніальна думка. Замажу в шоколадні крихти свій торт, а також засиплю їх зверху. Ну а далі переходимо до самого неприємного етапу. Треба вивалити весь смердючий сир і прикрасити ним торт. Ох, огидно. Знаєте, а мармеладних черв'ячків я краще з'їм. Добре, добре, я жартую. Викладу їх на торт і в цілому з прикрашанням закінчено. А чому смердіти стало ще сильніше? Бо я почала різати цибулю. Смердить же і очі сльозяться. Нічого не вдієш. Мені треба прикрасити цибулею торт. Дуже гарні квіточки вийшли. Поміняємось? Давай. Ой, який мерзенний запах. Але нічого не вдієш, доведеться це спробувати. Мармеладні черв'ячки – це, звичайно, смачно, але не разом з смердючим сиром. Торт з овочами? Ну, таке собі задоволення, звичайно. Ой, з цибулею просто огидно. Я більше не хочу це їсти. Мені погано. Ага, і мені. Це ж кислі цукерки. Дуже, дуже кислі цукерки. Да уж, мені що справді доведеться прикрасити ними торт. Хоча, можливо, це буде гарно. Тягнемо ключ і... Toxic Waste? Серйозно? Так, ну що ж, а в мене тут нагетси, картопля фрі та томатний соус. Дуже смачно.
Тягнемо ключ і подивимося, що на мене чекає. Гамбургери супер! Ну що ж, приступай до прикрашання перший. Добре. Почну, мабуть, із цих цукерок. А вони виглядають дуже симпатично. І на торті виглядають розкішно. Далі візьму ось ці пастилки від Toxic Waste і вставлю їх зверху. Клас! А тут у мене дуже кислий соус. Ним я полью тортик зверху. Я б сказав, що це виглядає навіть дуже апетитно. Отак. Ну а тепер залишилась ось ця баночка з неймовірно кислими цукерками. Хоча це виглядає апетитно, куштувати це буде страшно. Розставлю ще баночки зверху, і у мене, здається, все готово. Так, ну що ж, мабуть, я почну з томатного соусу. Налью його зверху та побільше, а потім розрівняю його по всьому торту. Отак, гарно вийшло. Нагетсами я викладу літеру М. Клас! Зверху покладу картоплю. Ну а гамбургери повинні стояти зверху. Але для початку насаджу їх на шпажку. Чудово! Здається, мій тортик вийшов дуже стильним. Так, я в захваті. Ну що, поміняємось? Із задоволенням. Ці гамбургери такі апетитні. Отак. Вони просто тануть в роті. Краса! А тут ще й нагетси є. Смакота! Не можу втримати, щоб не спробувати ще й картоплю. Не думав, що я це скажу, але торт, обмазаний кетчупом, це шедевр. А мені щось не дуже хочеться куштувати цей торт. Мамочки, це дуже кисло. У мене все обличчя зводить. А-а-а! Коли ж це закінчиться? Так, прикольна дискотека. Я намалювала шматочок кавуна. Приготуйте мені, будь ласка. Без проблем. І так, беремо кавун і силою руки відокремлюємо м'якоть від шкірки. Ось вона м'якоть, котру зараз мені треба буде нарізати.
Ох, краса! Далі апельсин, ананас та інші фрукти нарізаємо кружечками. Буде у нас мікс. Драгонфрукт. Обожнюю. Красень. З фруктами покінчено. Тепер беремо морозиво Baskin Robbins. Ого, нічого собі там процес іде. Саме час тягнути трохи морозива. Опа! А от і воно. Клас! А що там ще є? Куди зникло моє морозиво? Викрала? Ну я тобі покажу. Заспокойтесь, заспокойтесь. Це моє. Віддай негайно. Ох, добре. Починаю розкладувати мої фрукти. Чудово. Ну а зверху кладемо морозиво. Та накриваємо другою половинкою кавуна. У мене вийшов ось такий сендвіч. Ефектно. Ну а я за допомогою ручного блендера як слід все подрібню прямо всередині кавуна. Бабуся, ти чого? Нічого собі вібрація. Все, готово. Все в порядку, не хвилюйся. Далі мені знадобиться желатин. Насипаємо і гарненько перемішуємо. Виливаємо на лист, а потім трохи заморозимо. Ой, який прикольний спрей. Ага, ось так, ось так. Все застигло. Тепер з допомогою спеціального гаджета нарізаємо, і у нас виходить ось така апетитна локшина. Подаватиму я її у полукруглій шкірці кавуна. Додам спиці замість китайських паличок і можна подавати.
Дуже мило вийшло. Морозиво, яке смачне. А ти готувати будеш? Ой, бабуся забула. Приступаю. І так, розрізаю кавун, дістаю шматочок і їм. Смакота. Зроблю кавунові кульки та кульки морозива. Таким чином у мене вийде неймовірний мікс. В самої слина тече. А тут у мене мордочка для прикраси. Правда, мило? Смачного. Вау! Ой, яка мила мордашка! З неї і почнемо. Морозиво. Морозиво я люблю. Здорово, що його можна закусити кавуном. Дуже смачне поєднання. Ходімо далі. Яка цікава локшина. Підхопимо паличками і спробуємо. Навіть дуже смачно. Так, а це що таке? Ось це так. Який соковитий кавун. І начинка з неймовірно смачних фруктів. Ням-ням-ням. Дуже подобається. Просто пальчики оближеш. Це однозначна перемога. О, я переміг. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені вафлі. Звичайно, мила. Першим ділом замісимо тісто. Тепер відправляємо його у вафельницю. Чудово. Закриваємо і чекаємо, поки приготується. Далі сирну масу в блендері збиваємо разом з полуницею. Але це ще не все. Далі так само в блендері я подрібню манго.
Напишіть в коментарях, чи любите ви манго так, як люблю його я. Потім я подрібню чорницю. І у мене вже готові 3 начинки. Краса. І вафлі, до речі, також готові. Який аромат! Тримай полуничку. Полуниця. Дякую, бабуся. Будь ласка, моя гарненька. А я викладаю вафельку зверху начинку і повторюю так кожен раз з різними начинками. Ох, повірте на слово, онука залишиться в захваті. Краса. Залишилось полити сиропчиком і можна подавати. Хоча, знаєте, одним сиропчиком я не обмежусь. Смаколик. Додам ще взбитих вершків. І прикрашу все ягідками. От тепер точно все. А у мене готові круглі та дуже гарячі вафлі. Фух, беремо нутеллу. Обожнюю цю шоколадну пасту. І намажемо на вафельку. Робимо декілька таких шарів. Чому б не додати ще цукерок M&M's? Ага, а наступною прослойкою будуть маршмеллоу. І рідкий шоколадний топінг також зайвим не буде. Краса! У мене все готово. Ой, не можу. Ну і любителі. Зараз я вам покажу, як треба готувати. В мою вафлю я додам морозива. І не одну кульку, а цілих 3. Або навіть 4. Зверху, звичайно ж, полю все полуничним топінгом. І обов'язково посиплю все кольоровою посипкою. Все геніальне просто. Непогано. Ми готові. Яка краса! Мабуть, почну з цього стаканчика.
Смачно як! Ходімо далі. Тепер я хочу спробувати ось цю страву. Ого! Як багато тут різної начинки. Це неймовірно смачно. Та ще й з ягідками. Клас! Ну а тепер спробуємо останню страву. Я бачу тут і маршмеллоу, і M&M's. Також дуже здорово. Настільки, що я не можу відірватись. Однозначна перемога. Так, я краще від усіх. На цей раз мені захотілось рибки. Рибка? Так без проблем. Приступимо до приготування ролу. Беремо свіжайший шматочок риби та нарізаємо на тоненькі шматочки. Потім викладаємо рис, на рис лист норі, на норі творожний сир і обережно все загортаємо. Ви тільки подивіться, як же це апетитно виглядає. Викладаємо нашу рибку, а тепер діло за малим. А що там, що там? Я пропустила. Я не ділюсь своїми рецептами. Не підглядайте. Так от, тепер беремо васабі та імбир. Краса! А у вас як успіхи? Ловись, рибка велика та маленька. Ось так. Підхоплюю. О, бабуся, піймали. О, ми з тобою чудова команда. Бабуся, от м'ясорубка. Велике дякую. Беремо м'ясорубку та кладемо туди рибку. Зайве прибираємо. З отриманого фаршу ліпимо котлетки. Потім їх паніруємо і обсмажимо в киплячій олії. Погляньте, яка мила котлетка у формі рибки. Після того, як котлетки обсмажаться, викладаємо їх на тарілочку.
Ну, яка краса! Прикрашаємо зеленню, горошком та кукурудзою. Готово. А у мене рибка в акваріумі. Зараз я її нагодую, і у мене також все готово. Дуже оригінально. Ой, а це що, жива риба? І як я її маю їсти? Ні, дякую. А ось ці котлетки дуже милі. Спробую. Смачно. Так, мені сподобалось. О, роли! Роли я люблю. Так. Ам. Ой-ой-ой, я переборщила з васабі. Ох, дуже гаряче. Закусимо котлетками. Вони перемогли. Ой, ну нарешті я перемогла. Ура!